Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимося, чи буде вибух на Запорізькій атомній електростанції. Чи станеться ця катастрофа, чи здійснять росіяни цей теракт. Так, скажіть, покажіть, що буде, що буде відбуватися. Так, значить, дивіться, це росіяни, вони зараз е, розуміють, що їм прийдеться з цієї Запорізької атомної електростанції піти. Вони будуть відходити. Вони вже є наказ, вони знають навіть дату, коли вони повинні відступати. І там є якась зрада, зрада серед самих тих, хто повинен виконувати цей вибух, цей наказ, що треба взривати. У них є якась таємна змова, що вони будуть діяти якимось чином, вони отримають цей наказ, але вони будуть робити щось, ну, зраджувати тих, хто дає наказ. Так, що кажуть ще карти? Що небезпека отого вибуху, що повинен був, ну, що всі чекають, да, чи буде він, чи ні, що вона вже була, вона минулась. Оце карта Сонця на минуле вийшла, що це е, саму гостру фазу, оцю саму небезпечну ми вже пройшли, що він вже мав бути, в цей вибух вже мав здійснитись, але це не сталося. Бо жит, е, так, жада до життя перемогла жагу смерті, жага життя. Що не зробили, не виконали цей наказ, що наказ вже давали, але й вони чекають ще повторно, що він буде. Так, зараз дев'ятка жезлів, це е, вказує на, на те, що дуже важко, складно, але Збройні Сили України перемагають рашистів. Це наша перемога, карта перемоги. І ще це, е, ну як, ще потрібні зусилля, щоб це здійснилось, щоб ця перемога здійснилась. Рашисти потроху вже від'їжджають, зматуються з території Запорізької станції атомної. Вони знають, що планується вибух. На майбутнє вийшла карта Маг. Це ті люди, які керують, ой, я вибачаюсь, які керують оцими процесами, чи буде, чи не буде вибух, вони зараз там, ну, все в їх руках. Що буде? Світ в їх руках. І навіть не той, що дає наказ з Кремля, а той, хто буде виконувати власноруч цю трагедію робити. От у, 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 ці люди, які виконують ці накази, в них все в їх руках. Смогу або не смогу, да? Отак. Так, чи буде руйнування? Ну, карта дурака вийшла, дурак несе загрозу собі і оточуючим і робить такі речі нестандартні. Ось тут оцей, ця пташка сидить, ховається в морі, сидить, від шторму ховається, і пливе отут, якщо видно, пливе вовк в морі. Його волни топять, але він пливе, ну це дур, дурість, дурний поступок, оце росіяни, які пливуть, цей вовк, який пливе в цьому морі. І їх затисли вже, оця війна їх затисла в такі рамки, що вони починають робити дурості. Що так, в них є намір руйнувати все, до чого в них можуть дотягнутися руки, все руйнувати, знищувати. І цим вони, як самоутверждаються, да, що е, вони кращі, да, що ми от зараз вам наробимо лиха, але ми краще, тому ми краще, що ми можемо це зробити. На майбутнє вийшла десять пентаклей, це не про руйнування, це про щасливе життя і збереження навколишнього середовища. Я не бачу цю ну, вибуху. Вибух минув, минув в минулому, там були якісь руйнування, і до цього страшного витоку радіації воно е, не призвело. Що це вже в минулому. Так, остру фазу ми пережили. Карта сила вийшла. Ну, це хороші. Тобто є зрадники, є там зрадники, і вони не виконали оцей наказ про вибух. І в центрі розкладу дуже хороші карти вийшли, що є на станції люди, які працюють там і роблять все можливе і неможливе, щоб цього вибуху не, не було. Так, небезпека. Чи є небезпека? Цей шантаж скоро припиниться. Це закінчиться. Це просто маніпуляція, шантаж. Верховна жриця, таємниця, щось скривається, що саме скривається, що скрито. Покажіть мені, що там скрито.
Що ми заручники, що ця Запорізька атомна електростанція, що це в полоні і в заручниках. І в них там закінчується ресурс, і вони вже самі не можуть, вони в аварійному стані, і не можна повпливати на цю ситуацію ніяк, що відбувається, як відбувається, повішене, не можуть впливати. Воно там вже все так, не контрольовано. Оця огласка, огласка, да, що робить президент Зеленський, що це в дуже багато про це зараз розмов про цей можливий вибух на Запорізькій атомній електростанції. І це має свій результат, що це дасть можливість не здійснитися, що це правильний ход, що може ці страхи можуть не здійснитися. Верховний суд. Ну, карти небезпечні, звісно, вийшли. Звісно, вийшли. От дивіться, зараз я вам покажу, що не треба бути в рожевих окулярах, да, і казати, що нічого не буде. Можливо, це на дев'яносто відсотків можливо, що це може бути. Вночі десять мечів. Всі страхи можуть реалізуватися вночі, це все скінчиться. Будуть якісь вибухи, якісь теракти там будуть, але це не призведе до такого, до такої катастрофи, наприклад, як була Чорнобильська аварія, що сам реактор не вибухне. Це будуть руйнування на станції, руйнування, може, цього охолодження, яке можна бути швидко, от бачите, колісниця, що воно швидко туди приїдуть, допомога, да, буде відремонтовано, що з цим можна буде справитись. Верховний суд вийшов, що вищі сили намагаються не допустити цієї страшної катастрофи. Наслідки будуть ліквідовані швидко. Відразу король Пентаклій, що будуть надані кошти, і буде все розроблено, щоб це ліквідувати якомога швидше. І воно не буде максимально, да, там цей вибух не буде максимально такий страшний, бо карта уміряність вийшла. Що воно якось, ну, локалізують це все діло, і воно не буде сильно з наслідками такими великими. Але оцей е, теракт можливий, да, що електростанція може бути пошкоджена. Але я не бачу тут таких страшних прям наслідків. От якби було оця карта, якби вона вийшла на майбутнє, то це, да, це страшні наслідки і з усіма там жахливими последствиями. Але вона вийшла в минулому, що оцей сценарій, він відійшов в минуле. Оця огласка, то, що про це кажуть, да, от як спортили їм подію, нарушився оцей баланс, це повинно було бути більш таємничо, тоді б це було вразливо і по максимальній шкоді. Так, а ми прибираємо все, що заважає, щоб цього вибуху не було. Прибираю небезпеку, заперечую. Заперечую, в минулому також забираю, заперечую. Це все також прибираю, це воздействие силою. Це вийшло, що типа там є <clears throat> на цій станції є люди, які не будуть, не готові виконувати цей злочинний наказ. Але ще є з ними поруч ті, що, ну, предадуть предателей, да? Що по силою, і вони зараз з ними в довірі, типу в зговорі, що да, не будемо виконувати, взривати не будемо, але підуть і взірвуть. Це така ситуація, заперечую. В, в рядах предателей є, оказались предатели, так вийшло в розкладі. Так, що тут у нас ще є? Цих дураків прибираємо. Заперечую, заперечую. Те, що в подвішеному состоянии не можна ні на що впливати. Заперечую. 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 Це хай буде. Хай тікають рашисти. В них вже є дата, вони знають, коли вони будуть відходити. Так, а це ми зараз перекриємо. Треба знайти ще одну карту. Зараз ось вона. Так, і дуже добре, що вийшла карта Верховного суду на майбутнє у нас з вами. Це кажуть, що буде як лихо, це буде в найменшому його можливому проявленні. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всю загрозу з Запорізької атомної електростанції, щоб там не було руйнувань, щоб не було вибухів. Прошу зробити все можливе, щоб ці росіяни пішли звідти і не вчиняли ніяких терактів на електростанції, щоб був мир і щоб був спокій, і щоб не постраждала природа, щоб не, не постраждала планета Земля від дій рашистів по Верховному суду. Та буде так, і так буде.
Так, отакий вийшов у нас розклад. Тобто руйнування, скоріш за все, за всього, що вони там будуть якісь. І не буде, ну, і будуть по такому найбільш лагідному сценарію, що не буде такої катастрофи прям жахаючої. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.